Як російські окупаційні сили проводять підготовку до псевдовиборів на окупованих територіях України? Хто очолив списки партії «Єдина Росія» на захоплених частинах Херсонської і Запорізької областей? Як Росія буде використовувати результати псевдовиборів у своїй внутрішній і зовнішній політиці? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія не відмовляється від планів провести на окупованих територіях України так звані вибори у вересні цього року. Російська провладна партія «Єдина Росія» вже сформувала і список кандидатів на так звані вибори, які заплановані на 8, 9 і 10 вересня. Зокрема, вже відомо про 50 охочих потрапити до так званої Херсонської обласної думи, яку планують створити російські окупаційні сили. Про це 2 серпня написали підконтрольні російським окупантам телеграм-канали. Список кандидатів очолили так званий виконувач обов'язків губернатора захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо, секретар так званого Херсонського відділення «Єдиної Росії» Ігор Кастюкевич і так звана директорка хлібозаводу Нової Каховки Олена Дмитрук. Також у списку кандидатів є представники інших сфер діяльності – вчителі, лікарі, підприємці, соціальні працівники та інші. Того ж дня призначена Росією так звана голова місцевого виборчкому Марина Захарова розповіла, що жителі окупованої частини Херсонської області зможуть голосувати на псевдовиборах, крім російського паспорту, також за посвідченням водія або навіть українським паспортом. Так званий виконувач обов'язків губернатора захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо під час конференції «Єдиної Росії» 2 серпня зазначив, що команда, яка готова працювати в окупаційних структурах, вже сформувалася.
Сформировалась вот такая команда сейчас уже, она все более и более крепчает, потому что каждый из здесь сидящих и каждый из наших людей, который находится на территории Херсонской области, по праву можно их считать и называть героями, потому что мы живем в героическое время, в историческое время.
Нагадаємо, що президент Росії Володимир Путін оголосив про анексію Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей у вересні минулого року. Втім, Москва контролює лише частину цих територій. Київ і країни Заходу заздалегідь оголосили, що за жодних обставин не визнають анексію. Так звані російські вибори на окупованих територіях також є незаконними. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті активна підготовка до псевдовиборів не проводиться, оскільки воно наближене до фронту.
Це не носить такий явний характер, бо буквально там 15 кілометрів в глибину Від берега, от Чернянка є таке село, Сергіївка, там робота ця, починаючи навіть з того, що точно хочуть відкрити школи, і ця агітаційна робота, вона такий більш відкритий характер носить. А от у нас цього явного немає. Те, що ворог, ви знаєте, праймеріз, там вони провели три партії на сьогоднішній день на території громади, ну, по цим рашистським повідомленням, це там, не буду їх називати, бо, мабуть, не варто їм робити таку рекламу. Але три партії набрали той прохідний відсоток, який вони проводили там місяців два назад, оце праймеріз, то якби ця робота проведена. Скоріше за все, вони визначились, де будуть знаходитися, але ще не озвучують ці так звані виборчі дільниці.
Російські окупаційні сили продовжують збирати інформацію про місцевих жителів і примушувати їх брати паспорти Росії, аби внести до списків так званих виборців, каже Володимир Коваленко.
Оцей паспортний терор заганяє до того, що люди, ну, сьогодні нікуди, правда, скривати, в черги, ну, стоять люди в чергах, щоб записатися на цей паспорт, і без абсолютно більшість з них змушена, це вже той етап. Той, хто хотів, ті взяли там півроку, рік назад, а це ті люди, яких сьогодні змусили, принизили морально, фізично, і вони сьогодні змушені йти за цей паспорт. А паспорт – це інформація. А інформація, ото те, що я починав нашу розмову, вони поставлять у тій таблиці, у тій відомості про вибори все те, що їм потрібно буде, тому що вони розширили цю базу і можливість проведення виборів таким чином, що туди випадкову людину. Навіть там не важливо, де ти зареєстрований.
Через дії російських військових у Новій Каховці небезпечно. Вони готуються до наступу Збройних сил України. Тому окупаційній владі не до агітації, зазначив Володимир Коваленко.
Коли зірвали Каховську ГЕС, проблеми у них у самих виникли, вони змушені були в глибину міста зайти, заново на нових місцях розташуватися, поставити ці ж, я так зрозумів, точки спостереження, мінометні, на четвертий поверх там витягли на цю плоску покрівлю міномети, поставили, це ж вони готуються до наступу Збройних сил. А тепер, коли вода відійшла, вони знову намагаються, знову паркову територію мінують, знову риють окопи, знову ставлять залізобетонні оці зони збереження, де вони будуть звідтіля вистрілюватися. Тому у Новій Каховці і Новокаховській громаді отака ситуація. Їх у місті величезна кількість, постійно, якщо одні виїхали, інші заїжджають, вони закопуються глибоко в землю, як особовий склад рашистів, так і техніка.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Конференція партії «Єдина Росія», на якій затвердили список кандидатів на псевдовибори, відбулася також на окупованій частині Запорізької області 3 серпня. Відомо, що список очолив призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Запорізької області Євген Балицький. Другим номером у списку стала так звана секретарка місцевого відділення «Єдиної Росії» і голова окупаційної адміністрації Мелітополя Галина Данильченко. Третім у списку став голова так званого громадського руху «Ми разом із Росією» Володимир Рогов. Загалом до списку «Єдиної Росії» на псевдовибори до так званого законодавчого органу окупованої частини Запорізької області увійшли 60 осіб. Євген Балицький на конференції «Єдиної Росії» розповів, що для нього участь у псевдовиборах є дуже відповідальною. І у своїй промові, звісно, згадав президента Росії Путіна.
Единая Россия – это для нас великая ответственность, для каждого здесь сидящих. Партия, которую создавал президент. Человек, которому мы всецело обязаны за нашу свободу.
Зазначимо, що у червні 2023 року суд визнав Євгена Балицького винним та засудив до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна за двома статтями Кримінального кодексу України. Участь в організації та проведенні незаконних референдумів на тимчасово окупованій території, вчинене за попередньою змовою групи осіб, а також за умисні дії, вчинені з метою зміни меж території або державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, за попередньою змовою групи осіб. Депутат Запорізької обласної ради з Мелітополя Павло Тімофєєв розповів новинам Приазов'я, що на окупованій частині цієї області підготовка до псевдовиборів ведеться активно. У процесі беруть участь так звані виборчі комісії, які працювали під час псевдореферендуму минулого року.
Ми вже зараз бачимо, що насправді агітація вже проводиться, вона може мати такий дещо прихований характер. Здебільшого цим займається лише партія «Єдина Росія», тобто вони рекламують свої так звані партійні проекти, кожного дня використовуючи різні засоби і канали комунікації, показують діяльність своїх кандидатів, що вони роблять в рамках цих партійних проєктів, прив'язуються до якихось невеличких, абсолютно бюджетних заходів, там, благоустрою, ну, наприклад, там пофарбували якісь там лавочки і сюжет. Сьогодні був сюжет, що зробили банери в кожній школі, там з інформацією про якийсь там сайт, і це вже партійний проєкт. Тобто просто розуміють вони, що є і недовіра до них з боку уряду Росії, і брак фінансування.
У населених пунктах біля лінії зіткнення голосування на псевдовиборах на так званих виборчих дільницях, скоріше за все, не відбуватиметься, розповідає депутат. До місцевих жителів окупанти планують приходити додому.
То вони вирішили дуже такий креативний засіб, да, провести вже 31 серпня день голосування, тобто фактично на 10 днів раніше, і це буде відбуватися наступним чином. Там жодних не буде виборчих дільниць, там просто будуть члени виборчих комісій разом з автоматчиками ходити по домівкам і пропонувати наполегливо взяти участь в голосуванні. Розуміють всі, абсолютно всі місцеві мешканці, які проживають біля лінії зіткнення, що це примусове голосування, тому що якщо ти відмовився там голосувати або проголосував не так, як вони хочуть, то всі розуміють, що зараз іде активним ходом кампанія депортації українців з тимчасово окупованої території. Всі розуміють, що їхні домівки займають військові, колаборанти і так далі. І тому от такий буде тиск, буде шалений, і наші мешканці дуже-дуже з цим стурбовані, схвильовані.
Серед кандидатів цих псевдовиборів є різні особистості, каже Павло Тимофієв. Жителі Росії, окупованого Криму, колишні українські чиновники, а також місцеві жителі, які співпрацюють з окупаційною владою.
Це можуть бути там з далекого сходу Російської Федерації, це можуть бути якісь там колаборанти з Криму. Вони не приховують, що вони в Криму і проживали, чи на Далекому Сході проживали і так далі. Просто мають або відрядження тут, або якийсь тут бізнес відкрили, або їм якусь там адміністративну посаду запропонували. І тому достатньо багато таких людей, які просто приїжджі, які не мали жодного стосунку взагалі до цієї території, нічого не зробили, не мають абсолютно ніякого авторитету, довіри і так далі. Ми бачимо, що є великі зрадники, які подалися кандидатами до законодавчих зборів, наприклад, Запорізької області від партії «Єдина Росія». Це, ну, наприклад, там Дмитро Табачник, який свого часу був палким прихильником Віктора Януковича, робив все можливе для того, щоб придушити українське студентство і так далі, і так далі. То він зараз радник тимчасово виконуючого обов'язки губернатора Запорізької області, і також балотується і буде намагатися отримати керівну посаду в законодавчих зборах Запорізької області, тимчасово окупованої.
Між російськими партіями зараз формували штучну конкуренцію, зазначив депутат.
Результати виборів плюс-мінус вже відомі. Ми прямо зараз бачимо, що вони намагаються таку створити штучну конкуренцію серед партій. Ми бачимо, що буде допущено і вже намальовані результати трьох партій. Це партія «Єдина Росія», «Справедлива Росія», КПРФ і ЛДПР. Ми прям бачимо, що на всіх ресурсах ці партії розкручують.
Що саме цікаво, що раніше всі ці кандидати, ну, такі топ-спікери цих партій, да, вони були в одній партії, це опозиційна платформа «За життя», да, або опозиційний блок. І зараз вони просто розбіглися в інших партіях, хоча вони були в одній партії, товаришували, були партнерами, да, по бізнесу і так далі. Зараз ми бачимо, що один партнер, наприклад, він там в партії Жириновського, а інший партнер по бізнесу в КПРФ. Тобто це просто абсолютно штучне розподілення цих кандидатів, штучне там фарбування цих партійних кольорів, да, абсолютно вже визначений результат виборів, абсолютно всі знають, хто будуть депутатами.
Російські окупанти не дуже впевнено агітують місцевих жителів, додав Павло Тімофєєв. Також агітатори застосовують підкуп.
Головна риторика, що ми маємо взяти участь в голосуванні тому, щоб якомога швидше увійти в правовий простір Російської Федерації, щоб всі ті стандарти, які є, соціальні стандарти поширилися на окуповану територію, але насправді люди дуже бояться чого. Да? Ті, хто вже пішов на співпрацю, вони розуміють, що як то відбувалося в Криму. Перший, другий рік після так званої там анексії і псевдореферендуму в Криму були нормальні зарплати, були нормальні соціальні виплати, а потім розмір цих виплат і зарплат був як в депресивних, да, провінціальних регіонах Росії. І всі розуміють, місцеві колаборанти, місцеві, скажімо так, посібники, що, ну, це саме буде відбуватися і на окупованій території Запорізької, Херсонської області. Тому вони не дуже впевнено агітують за це, да, тому що розуміють, що, ну, далі буде якась там халепа, як це було в Криму.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як російські окупанти збираються проводити псевдовибори на захоплених територіях півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Тим часом у Маріуполі йде запекла боротьба серед тих, хто хоче потрапити до окупаційних органів влади в результаті псевдовиборів. Про це нам розповів директор Маріупольського телебачення Микола Осиченко.
Вибори для них – це можливість соціального ліфта, тобто вони бачать в цьому можливість зрости, можливість накласти свою лапку на якийсь бізнес. Тому в Маріуполі зараз йде дуже запекла боротьба. Дуже запекла боротьба за місця у списках.
Всі розуміють, що партія «Єдина Росія», яка партія Путіна, так, вона повинна перемогти, і вона, звичайно ж, отримає більшість в окупованій міській раді міста Маріуполь. Тому саме за місце у списках цієї партії йде запекла боротьба.
Так звані виборчі комісії готуються не стільки до проведення псевдовиборів, скільки до їхніх результатів, розповідає медійник і пояснює чому.
В Маріуполі наразі зараз, там, за моїми даними, маріупольців десь біля 130 тисяч, а для них це замало. Для них це замало, тобто їм потрібні результати виборів, щоб там було людей більше. І вони вже десь місяць, півтора, вони двигають таку тезу, що в окупованому Маріуполі маріупольців десь біля 280 тисяч. Дві цілі вони переслідують такими маніпулятивними цифрами. Чому? Перша ціль – це, звичайно ж, підтасовка результатів виборів. Тобто вони покажуть там десь по телебаченню Росії, що маріупольці всі як один вийшли, проголосували за Єдину Росію. Егей. А друга ціль, що вони намагаються робити та роблять вже декілька місяців, вони отримують на там 280 тисяч начебто людей, вони отримують дотації з бюджету Росії, тобто вони заходять у Маріуполь на соцдопомогу, на пенсії, на ще щось, тобто вони розпілюють ці бюджетики і привласнюють кошти.
Ці так звані вибори не вплинуть на життя людей в окупованому місті, і вони це розуміють, додав Микола Осиченко.
Я спілкувався з тими, хто ось чомусь вирішив, що русский мир важен там, да, так ось навіть вони не розуміють, навіщо. А навіть вони бачать, що в них беззаконня повне. Навіть вони бачать, що ані референдум так званий, ані ще щось не змінили нічого. Тому вони не дуже розуміють, навіщо їм ці вибори, але ж хтось буде йти, тому що хтось так, він насправді думає, що його голос там щось вирішить, але ж ні. Всі результати вже готові, всі голоси вже, я впевнений, підраховані, все там добре, переможе Єдина Росія, ЛДПР буде там теж десь. Тобто, слухай, вони важливі саме для владної верхівки, я вважаю, владної верхівки Росії. Все. А для звичайних людей, тим паче для наших людей в окупації, це не змінює нічого.
Політичний експерт Олександр Клюжев зазначив, що Росія має як зовнішньополітичні, так і внутрішньополітичні мотиви проведення псевдовиборів на окупованих територіях України.
Якщо говорити про зовнішньополітичні мотиви Росії, то вона хоче ніби створити такі запобіжники від дискусії про необхідність звільнення цих територій, і так звані референдуми Росія досі активно використовує як обґрунтування про неможливість звільнення цих територій від своїх російських військ, і проведення так званих місцевих виборів – це буде теж чергова цеглинка в російській стратегії обґрунтування, чому вони не можуть звільнити ці території і покинути ці українські області і вивести Збройні сили Росії. Тому це така от, ну, власне, викривлена зовнішньополітична стратегія Росії, яка базується, власне, на свавіллі, на силі, а не на міжнародному праві.
За допомогою так званих виборів на окупованих територіях Росія відбудовує свої аргументи, чому вона не може піти на територіальні поступки, зазначив експерт.
Буду говорити про те, що був якийсь там референдум, що були місцеві вибори, де люди обрали своїх представників. І внутрішня політична мотивація полягає в тому, що через так звані вибори місцевому російському електорату показується, що Росія не збирається залишати ці території, і сам факт проведення псевдовиборів – це сигнал російській спільноті, в тому числі радикально налаштованій, що Володимир Путін не відмовляється від своїх планів.
Крім того, Росія намагається зміцнити лояльність тих місцевих жителів, які пішли з нею на співпрацю, додав Олександр Клюжев.
І є також такі додаткові мотивації, які стосуються місцевих колаборантів, які, на жаль, є на територіях всіх областей, де зараз знаходиться російська окупаційна адміністрація. Через місцеві так звані вибори вони формують фактично довготривалу лояльність тих людей, які будуть брати участь у так званих виборах, будуть на цих так званих виборах балотуватися. Тому з точки зору стратегії Росії, ініціювання так званих місцевих виборів на окупованих територіях є абсолютно логічним, як зовнішньополітичної, так і внутрішньополітичної складової.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.